Пиріжка. Пиріжка.
Скажи паляниця.
Паляниць. Доброго дня! Всіх вітаю в себе на каналі. Це відео хочу розпочати, мабуть, з поганої або гарної новини. Я продав свою улюблену машину B M W F тридцять. Моя червоненька, моя гарненька. <laughs> Я її продавав десь тиждень. Хотів би розповісти, які в мене, хотів би розповісти, які в мене були проблеми за той період, який я проїздив десь в районі сорока тисяч кілометрів. Я вам хотів сказати, ніяких. Навіть чек в мене ніколи не загорався. Чоловік, який придбав у мене автомобіль, я йому поміняв масла, фільтра, повністю обслужив, заїхав на С Т О, щоб ви розуміли, навіть по ходовій ніяких ні резинок, ні салінблоків іще міняти не треба. Тому, якщо ти хочеш купити собі B M W, то я рекомендую купляти B M W не по низу ринку, а потім писати, що яка вона кончена, вона всі мої бабки сажала, а купити B M W як мінімум хоча б чуть-чуть вище серединки. Ну що ж, як ви зрозуміли, я остався без машини на своїх двох. Тому на цей період, поки я не можу вирішити, яку собі взяти автівку, тому що в мене їх було вже шістдесят плюс, я вирішив взяти дуже гарний варіант. Це Renault Megane чотири в комплектації Bose.
No rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus.
Ну що ж, ви бачите, який він гарний. Як ви пам'ятаєте, у мене дуже багата кількість була автомобілів. Це були Мерседеси, Тойоти, Mitsubishi Pajero, B M W шість штук. Дуже багато автомобілів, які вищим класом, чим цей автомобіль. Ну я хочу вам сказати, що за цей період, який я проїздив на ньому три неділі, він мені дуже сподобався, тому що це як е, не знаю, S-клас на мінімалках. Тобто ви за ці гроші невеликі получаєте дуже гарний рік, при тому от таку комплектацію, про яку я вам зараз розповім. І автомобіль, він комфортний, він тихий, він не пищить, не торохтить в ньому абсолютно нічого. Хто б там не казав, що Renault Megane весь пластиковий. Так, третій Megane, він жорсткий, так, в нього весь пластик такий дерев'яний, ну четвертий Bose це зовсім не те. Тому давайте сьогодні в відео я від... розповім вам свій відгук про цей автомобіль. Поїхали! Ну що ж, давайте я трошки ближче познайомлю вас з цим автомобілем. Як ви бачите, в нього колір просто шикарний. Він у нас є на комплектації Bose. Не, не зрівнюйте, не кажіть, що за дванадцять тисяч я бачив комплектацію Zen. Bose за дванадцять тисяч немає. Як ви бачите, є хром-пакет, він повністю тут йде, на криші йде. В нас оригінальні легкосплавні диски. Що ми маємо на цьому автомобілі? В нас е, спереду встановлені літня гума, при цьому гальмівні колодки і диски в нас практично нові. Повністю по кругу є у нас парктроніки триста шістдесят градусів, камера заднього виду. І хотів би вам показати, що в нас на задній частині автомобіля. тридцять третя неділя, шістнадцятий рік, ця гума. Ця гума є оригінальною, щоб ви розуміли. Задні гальмівні диски і колодки з цього боку покажи, вони встановлені нові. Він мені візуально дуже-дуже подобається. Як ви бачите, тут такі чорні пластикові вставки. Тут в нас вночі все світиться. В багажнику дуже багато цікавого. В багажнику в нас є шторка, яку не вкрали, на O L X не виставили. Максим Володимирович таким не займається. Ми її раз нажимаємо, у нас там все в'їжджає. При цьому, що ми маємо в цій комплектації? В нас стоїть оригінальний сабвуфер Bose. Музика у нас грає тут шикарно. Тут уже мої всі штучки-приколючки. В нашому випадку в автомобілі запаски немає, так, так, так як у нас встановлена тут музика, в нас йде насос і рідина для того, щоб ви могли накачати колесо, якщо ви його пробили. Дивіться, яка тут є ще штучка. Отак от піднімається. Тут у нас такі карманчики є, такі кнопочки, при тому, що для того, щоб покласти заднє сидіння. Тут є кармашки, тут є кармашки, тут все у нас відкривається. Автомобіль не зачуханий, резинки не порвані, весь пластик теж в гарному стані. При цьому в нас є фаркоп, у нас є задні парктроніки, у нас є камера заднього виду.
Ну що ж, давайте тепер перейдемо далі до комплектації. Про цей автомобіль можна розповідати хвилин п'ятнадцять. Тут дуже багато всього. В нашому випадку, дивіться, опускаємо руку. В нас відкривається автомобіль, і ми попадаємо в рай. Ну що ж, як ви бачите, відкриваємо цей автомобіль і бачимо, що тут дуже багато комплектацій. У нас повністю по кругу автомобілю є така підсвітка. На середньому тунелі теж вона є. При цьому її можна змінювати цілих п'ять кольорів. Як ви бачите, в нашому випадку чотири склопідіймачі є, складання дзеркал, електродзеркала, комбінований шкіряний салон в дуже гарному стані, він не продавлений, нічого. Є у нас мікроліфт такий. При цьому в нас в двадцять першому році було сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. А тепер давайте перейдемо в цей автомобіль, і я вас познайомлю трошки ближче. Для того, щоб показати, що тут є в автомобілі, які тут є асистенти, треба його завести. У нас кнопочка старт-стоп, нажали її. Дзеркала в нас відкрилися, все в нас загорілося тут, все блистить, горить. Дуже гарно виглядає, вночі тут їдеш, просто глаза всі розбігаються. Давайте я вам покажу, що тут є в автомобілі, які тут є прикольні фішечки всякі. Заходимо в систему, заходимо в дисплей. І що ми бачимо? Є дисплей водія. Натискаємо, є у нас чотири стиля. Стиля приборної панелі. Це в мене такий перший встановлений, який мені подобається. Є от інший, другий, третій і четвертий. Зараз у нас стоїть другий вид, як ми бачимо, нажимаємо одиничку, і в нас змінюється. От таке воно тепер. От таке у нас є. І є отакий режим. Також ми можемо освітлення зробити як і дуже ярким його. Тепер давайте я вам покажу, що є в нього ще. Є у нас центральна панель, в якому... А, це наш дисплей, який він підсвічується, можна поміняти ярче, там це таке. Тепер заходимо в автомобіль. Є у нас навколишнє освітлення. Натискаємо. У нас є п'ять режимів. Як ви бачите, повністю тут на автомобілі по кругу є у нас підсвітка. Ми можемо поставити як такий колір, він тут змінюється, тут, ну, по всьому колу. Червоний, синій, фіолетовий, жовтий, все це міняється. Також можна виключити як на передніх картах, бачите, він тухне. Також на задніх картах можна повиключати це освітлення.
Тепер в нас є дуже гарна штучка. Сидіння. Натискаємо, є масаж сидіння. При цьому в нас є три різних режими. Ми можемо виставляти інтенсивність, швидкість, все, що хочеш. Працює дуже класно. У мене, у мене було на Citroën таке масаж, там, ну, одне названня від цього масажу. Тут можна виставити повністю, як ви хочете. Як щоб спину, не знаю, там, в ни-, в нижню частину спини, все, все регулюється дуже гарно. У нас є камера. Ні, камера з заднім видом. З виворотом руля. Виходимо. Є повністю парктроніки, звук можна міняти, гучність можна міняти. Блін, тут стільки всього можна міняти, що капець. Є у нас система паркування, автомобіль паркується сам, вибираємо, яке буде паркування з лівої, з правої сторони, там, вдоль, поперек, воно заїде саме. Так, що ми пробуємо? Давайте спробуємо, як паркується автомобіль сам. Нажимаємо автопаркінг, вибираємо, які, ну, давайте, наприклад, будемо паркуватися справа от сюди. Нажимаємо «Выбрать указатель поворота». Будем паркуватися. Проехать вперед. Проезжаем. Їдем, їдем. Оп, знайшло паркінг. А ну, їдем, їдем. Остановитесь. Нажимаем стоп. Включить заднюю передачу. Включаем. У нас парктроники. І тут поїхали назад. Так, руль ми бросили взагалі, не торкаємося його руками. Тут у мене руки. Поїхали назад, їдемо. О, <laughs> диви. Ой-ой-ой, там машина стоїть. Ой-ой-ой. Чуєш, так близько бере, капець. Так, їдем, їдем назад. Остановитесь. Включить. Включаем. Проехать вперед. Воно показує, скільки треба проїхати вперед. Стоп. Включить задню передачу.
Воно саме крутиться. Воно саме крутиться.
Все, припаркувалися. <laughs> Блін, прикольно, чуєш, автомобіль для, для, для дівчат, що які не вміють паркуватися. Нажали, він сам все зробив, все, що треба. І так, наступне. У нас є допомога водію. Що тут в нас є? Сигнал про вихід зі смуги. Сигнал про сліпі зони. Автоматичне дальнє світло.
Ну, а також у нас є налаштування сигналу про швидкість. Це у нас тут ми можемо виставити швидкість, при якій ми будемо їхати. Вам автомобіль не дасть більше цю швидкість набрати, і при тому він вам буде сигналізувати то, що ви їдете швидше, чим, чим маєте їхати. Які в нас ще є асистенти? Дивіться, сигнал зміни полос. Включаємо, он нажимаємо. У нас з'являються отут зеленькі такі, бачите, от полосочки. І от тільки я зараз виїжджаю трошки на чер... на цю полосу, в мене по лівій стороні йде звук. Це для того, щоб людина не заснула. Цю сторону, бачите, з тої сторони зараз, цю сторону. Тут. В нас ще є а, автоматичне дальнє світло. Ми його коли включаємо, як воно працює? Ми їдемо, завжди включаємо дальнє світло, і як тільки нам буде їхати зустрічний транспорт, буде попадати світло від зустрічного транспорту от сюди в датчик, він в нас автоматично виключає. Я вже пробував їздити, нікого воно не сліпе, дуже працює класно. Також в нас є а, сліпі зони. Вони є на дзеркалах, як ви бачите, там є а, індикатори. Зараз когось догонимо і покажу, як воно це все працює. У нас є ще екорежим, нажимаємо його. У нас з'являється от такий от автомобіль. Є у нас спорт режим. Так він виглядає. Комфорт. В комфорті зараз в мене вже почало працювати масаж сидіння. Воно автоматично його вибирає. При тому у вас в екорежимі змінюється зразу приборна панель, підсвітка і тут всі режими. Як ви бачите, тут автомобіль міняється, крутиться весь. Дуже гарно виглядає. Ну, як ви розумієте, автомобіль такого року, він має так виглядати. В нас є флешки, ес де-шки, прикурюватель є. При цьому в нас ой, вонючки є. Тут підстаканники, які можна регулювати. Це все бачите, в якому стані. Не затерте, не порване, все працює. Електроручник. Нажимаємо його, раз, і автомобіль виходить. Ну, в нашому випадку, коли ви е, глушите, коли ви зупиняєте автомобіль, він стає автоматично. Коли ви його заводите, включаєте першу передачу, починаєте їхати, він автоматично знімається. У нас є круїз-контроль, він тут засвічується, можна виставляти, а також обмеження швидкості. Ну, це стандартно, як у всіх міганах. При цьому підлокітник він іде теж шкіряний, без пошкоджень ніяких.
У нас все відкривається, все регулюється, при тому, що він їздить ще. Так. Підсвітка це у нас оригінальна, вона не жовта, як в багатьох автомобілів, вона біленька. Це у нас управління магнітолою. Також у нас тут можна виставити, подивитись, яка музика грає, куди ти їдеш, в який бік. Також в автомобіль встановлений, що тиск шин. Ми можемо подивитися, які, скільки зараз в якому колесі давлення. Ну що, у нас також є датчик світла, датчик дощу. При тому це в нас е- регулювати круїз-контроль, це в нас повністю управляти магнітолою, а також е- бортовим комп'ютером. Що стосовно навігації, навігація у нас двох типів. Вона змінює колір вночі сама. Зараз якась там, мабуть, собака пробігла. Її можна вивести повністю на всю, на весь цей планшет. Ще дуже зручна штука в цій навігації те, що вона може зчитувати знаки. Вона бачить, який там знак, який там, яка, з якою швидкістю, або главна дорога, або ще щось. Вона вам вибиває, показує, який там знак встановлений, і вам каже, що вам треба зробити. Або швидкість зменшити, або там пропустити. Звук маршрутів, от, вказівки. Бачите, дороговказ, пере-, перегляд перехрестя, показувати тунелі, відображення даних. Ще в нас встановлений клімат-контроль, у нас є три якісь режими. Тут у нас включається, включається кондиціонер, це у нас куди буде дути повітря. Dual переключать у нас двохзонний клімат-контроль, можна зробити, щоб він був роздільний, бо, як бачите, тут у нас зараз міняються показники, а тут залишаються. Тому можемо це обрати, і воно буде на одному рівні. Норма, це в нас швидкість вентиляторів, можемо обирати, їх вісім режимів швидкості. По шумоізоляції цей автомобіль дуже тихий, при тому, що ми от зараз їдемо по дуже поганій дорогі, нічого не пробивається. Не знаю, може від того, тому що автомобіль практично новий. Хотів вам показати, як треба крутити руль на Renault Megane чотири. Беремо мізинець і крутимо його. <laughs> Тут у нас рульова рейка, вона йде електрична, тому дуже класно, він такий легесенький. Ну, бачите, його запускаєш, він прям крутиться дуже класно. Після того, як у мене був гідравлічний на бі ем ве, то я сів сюди, руку кладеш, він раз, руку кладеш, він раз, повертається. Дуже приємно керувати цим автомобілем.
Що стосовно витрати палива, як ви бачите, за три неділі у мене зараз п'ять, п'ять літрів на сто кілометрів. Включаємо круїз-контроль. У нас, бачите, тут запис з'являється. Включаємо дев'яносто. Бачимо, це у нас моментальний, який зараз є розхід. Зараз виставили круїз-контроль на сто кілометрів в час. Моментальний, який є у нас розхід. Ми трошки їдемо під гору, тому він у нас зараз показує шість літрів. Коли дорога пряма, не вниз йде, не вгору, то розхід у нас в районі чотирьох літрів, п'ять і вісім. Так, тепер давайте виставимо швидкість сто десять. Дорога дуже погана, при цьому ми їдемо м'яко, комфортно, нічого не пищить, нічого не стучить. Мені здається, той випадок, коли ти їдеш дев'яносто кілометрів на годину і в тебе розхід більше, ніж ти коли їдеш сто тридцять. Так, буде, будемо міняти масло, як ви бачите, у нас ельф. Масло, отакий паливний фільтр стоїть на четвертому Мегані один і п'ять дизель. Бачите, щоб вже не париться, сразу викрутив і закрутив нову разом з кришкою. Також будемо міняти фільтр масляний. Це такий він. Рено чотири навіть тут стоїть, оригінальна Франція. Також фільтр воздушний. Фільтр воздушний ще не під'їхав. Все це по зап-, по запчастинам з роботою стане в три з половиною тисячі гривень. Так, отакий стан автомобіля знизу. Тут навіть наклеїчки якісь є. Тут все ціленьке. Всі защити на місці. Тут, тут паливний фільтр стоїть. Ага. Да, воно ж потім пластиком цим закривається. Пороги цілі, всі защити пластики цілі. Там нічого не такого не побачили, страшного нема, все добре, да?
Тут у нас защита, тут всі тоненькі суки. З цього боку теж. Гофра у нас теж у гарному стані. Тут всі накладочки, все повністю на місці. Корозії взагалі ніякої немає. Навіть на усіх задніх амортизаторах, якщо ви знаєте, що тут дуже часто корозія йде, дивіться, в нашому випадку взагалі нічого нема, пружини всі цілі. В цій стороні теж така сама історія. Так, це у нас фільтр салону такий був, да?
Так.
Угу.
О, поміняли на отакий.
Забити. Ага.
Оцей виробник.
Да, це у нас тут маркировка його ось.
Це повітряний. Ну, Валіо французький, тобто виробник хороший.
Угу.
Він йде, бачить, по резиночки, типу, протект.
Ага.
Отакого варіанту.
Угу. Фільтр забитий, все забите теж.
Це теж, це Blueprint, це німецький бренд.
Угу.
Вони зараз їх в Фебі викупили це все, але виробник теж хороший.
Це фільтр салону міняється, хрен знає де, да, і як там. Як правило, десь в бардачки за бардачком. Ну що ж, як ви бачите, це у нас Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року з оригінальним пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. На автомобілі є два ключа. І є, знаєте, яка в нього прикольна штучка? Можна так раз включати фари, габарит, для того, щоб було видно, як іти додому. В цьому автомобілі встановлений дуже надійний двигун один і п'ять з маркировкою К дев'ять К. Як ви знаєте, він дуже економічний, він дуже простий. І ходить цей двигун триста п'ятдесят і вище. Цей автомобіль, він є народним. Як ви знаєте, по ходовій частині в нього ззаді встановлена балка, яка не потребує взагалі ніякого ремонту. Там, <laughs> я не знаю, два салінблока і два амортизатора, більше там немає нічого. По передній частині автомобіля у нас по амортизатору і знизу по рычагу і по шаровій стоїть. Тому ламатися тут реально нема чому. За, за що і люблять цей автомобіль? За того, що він в кузові оцинкованому. Ті автомобілі, як ви знаєте, Renault Megane два, Renault Megane три, Сценіки, Лагуни і все інше, ці автомобілі, вони не гніють зовсім. Тому ті автомобілі, які вже були крашені, шпакльовані, так, в них є якісь питання по кузову, є якась ржа і ще щось. Но ті автомобілі, які в заводському, в нас навіть в гаражному кооперативі сусіда є е, Renault Clio, щоб ви розуміли, дві тисячі першого року. На ньому ні одного рижика немає, при тому сколів дуже багато і вони всі білі. Тому, а тепер питання, Максима, чого всі хочуть Мегани? Вони вже всім задовбали. Як ви думаєте, чого? Тому що автомобілі, от дивіться, як в нашому випадку, шістнадцятий, сімнадцятий рік, Якщо на комплектації Zen, то можна купити в районі дванадцяти тисяч з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Скажіть мені, будь ласка, якого німця ви купите таких років із таким пробігом? Та він буде коштувати двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Так, не беремо тільки Америку, тому що Америка у нас всі битки плавали і все інше. Я ще до Америки теж такий холоднокровний. Мені краще двісті тисяч пробіг, но не бит, не крашен, щоб подушки не стріляли і вся безпека була на місці. Ось вам і відповідь, чому завжди хочуть люди Мегани. Тому що вони надійні, прості, економічні і ніколи не згниють. Вони є в кузові хетчбеки, седани, універсали. Тому вибір кожної людини є, який собі краще взяти. Блін, у нього навіть, дивіться, такі полоски класні, такі ребра. Блін, виглядає він вживу дуже гарно. Хто б там не казав, це Меган, це відро з болтами. Да хренушки, хлопці, проїдьтесь хоч один раз на Мегані, на Інтенсі або босешному. Тому, я думаю, ви там зрозумієте, що а, якість цього автомобіля на високому рівні. Ну що ж, в завершенні цього відео я хотів би розповісти, що я все-таки вирішив, який купити собі автомобіль. Тому Renault Megane чотири виставляю на продаж. Ціна його буде коштувати чотирнадцять тисяч доларів. Автомобіль буде знаходитися в місті Києві. Ігор зараз на ньому буде поки їздити. Тому, кого цікава ця машина, звертайтесь. Під кожним відео в описі буде закріплений мій номер телефона. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк.